Як отримати квартиру за гру в клубі У П Л? Трансфер Шахтаря і Динамо, купа трансферної інфи з У П Л, ціна Довбика не тішить, епічні епіки та неймовірна кількість українців, які грають в одному клубі з росіянами. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу по класиці. Заряджайте свою козацьку вподобаєчку і давайте починати це відео. Розпочнемо ми, друзі, з донецького Шахтаря та київського Динамо. Є чимало трансферної цікавої інформації. Ну, по-перше, Шахтар близький до продажу Лосенка в клуб з Ем Ел Ес. Про це повідомляє Ігор Бурбас. Тепер ми знаємо, що в Штатах чи Канаді дивляться матчі Кудрівки. Ну, насправді, тут я хочу додати, що таким чином, на мою думку, Шахтар відкриває і популяризує український ринок для Штатів. І це, на мою думку, дуже і дуже здорово. Why not? Їдуть грати в Ем Ел Ес, ну нехай їдуть грати в Ем Ел Ес. Я в цьому ніякої проблеми не бачу. Навіть навпаки, ну... Та здорово. Ну, а друга інформація з приводу Шахтаря – Корінтіанс. І, власне, Шахтар обговорює трансфер Майкона. Гірники оцінюють його у два мільйони євро. Дуже слабкий грач був. І зараз не айс. Три голи за рік продавати. Будь-куди. Їдемо далі до київського «Динамо». Тут дискусія розгорнулася навколо е, всім відомого Миколи Шапаренка. Ігор Циганик повідомляє, що Шапаренко ухвалив рішення в будь-якому разі продовжувати контракт з «Динамо». Кому він нафіг потрібен у такій формі, в якій він перебуває останній рік? А тут Шара привалила новий контракт з Д К. А Віктор Вацко повідомляє, що справді пропозиція по Шапаренку була і є. Для Шапаренка це був би ідеальний варіант. Але, друзі, не забувайте, що в нашому бентежному і тривожному житті всі до чого прагнуть. Всі до чого прагнуть? До спокою, до комфорту. Це ж уявіть, треба переходити в інший клуб. Е, мова, е, адаптація, інтенсивність, динаміка. Можливо, навіть менша зарплатня. І більші вимоги. А в «Динамо» ти виходиш, граєш, коли тобі окей, якщо тобі не окей, ти граєш менше, травмуєшся без кінця в європейському чемпіонаті, якщо ти будеш без кінця травмуватись, то, ну, забій, як то кажуть. І Шапаренка, на мою думку, все влаштовує. З однієї сторони, ну, влаштовує та й влаштовує, з іншої сторони, вболівальникам київського «Динамо», вболівальникам Миколи Шапаренка від цієї, від цієї новини, новини сумно. Чи сумно мені? Слухайте, а я, до речі, так, <laughs> я тільки про це подумав, я ніколи не був фанатом Миколи Шапаренка, мені чомусь ніколи не подобався типаж цього футболіста, я не знаю чому. Просто з вами, з вами цією новиною ділюсь. Це А чому зараз мені прийшла думка, що я не можу цього вам сказати? Нібито у нас про об'єктивність тут новини, а не про мою власну думку, яка приправлена на новини футболу. Інсайд від Tribuna крапка ком. Наявність команд Ю двадцять один сезону двадцять шість двадцять сім повністю ініціатива клубів У П Л. Спочатку чемпіонат Ю двадцять один для перспективних, потім Ю двадцять п'ять для тих, хто пізно розкрився, і Ю тридцять один для тих, хто даже пізно розкрився. І ще більше питань. Якщо раніше ми говорили і про інформацію, яка була така обнародована, знаєте, що там УАФ зобов'язує, то тепер виявляється, що клуби У П Л самі цього хочуть. А, та типу... Ні, я розумію, чому, ну, нікуди збагрювати футболістів, які не розкрились, типу, ну, треба з ними щось далі робити, а раптом, а раптом, ну, але ж вам треба <laughs> утримувати цей клуб, ну, окей, якщо це фінансово вам вигідно, плюс там писали ж в коментах, цей чемпіонат існує суто для ставок, та займайтесь, але загалом, ну, типу, для мене це якась максимальна крінжа. Президент С К Полтава Іващенко: в нас була певна заборгованість перед гравцями, і ми, як порядний клуб, мали її закрити. З'явився варіант запропонувати нерухомість. На що ви взагалі лізете в У П Л, якщо не можете і не маєте грошей на утримання клубу? Щоб що, грайте на район, на область, або інвестуйте, не знаю, в академії, це принесе куди більше користі. Друзі, ну, по-перше, я про це говорив в своєму TikTok. Ну, круто ж. Ну, грав собі за аутсайдер У П Л, тут отримав квартирку е, в Полтаві. Е, дуже комфортне місто. Я сам з Полтави дев'ятнадцять років там прожив, дуже комфортне місто, ще й маєш там якусь однушечку, ну, типу, взагалі люкс. Це по-перше. По-друге, е, ну, те, що таким чином закривають якісь заборгованості, ну, це добре. Ну, закрили заборгованості, це супер. З приводу того, що писали в коментарях, а ви що, друзі, не знаєте, як у нас клуби У П Л робляться і взагалі такі проекти? Сиділи, хоча, здається, це взагалі задекларована історія, що було три ініціатори створення а, футбольного клубу в Полтаві, я маю на увазі С К Полтава, це був, власне, пан Іващенко, пан Майзо, здається, і е, покійний пан Сисенко. І вони втрьох вирішили якби розвивати цю нішу. А ви не знаєте, як це робиться? Сиділи три мужики в сауні, а вирішили зробити футбольний клуб. Порахували, що це може бути, які звідти можуть бути прибутки. Ударили по рукам, шліфанули а, чимось там таким крепеньким. І все, в дорогу. А що буде далі?
Не подумали. Ай-яй-яй. Трансфер Мендоси до Ботафогу зірвався, повідомляє Нельсон Феррер. Тут коротко, оскільки такий хлоп, як Мендоса, собі клуб знайде. ел ен зе заплатить півзахиснику Кривбаса Єгору Твердохлібу та його агенту двісті тисяч доларів як бонус за підписання контракту після переходу до черкаської команди, повідомляє Спорт точка ю а. За даними джерела, ел ен зе запропонував двадцятип'ятирічному українцю зарплату у розмірі п'ятнадцять тисяч доларів на місяць, а також бонуси за результативність, тобто за голи і асисти. Е, там ще Микитишина ел ен зе хоче підписати. Ну от продали е, Проспера, треба шукати якогось нового гострого цікавого. ел ен зе на трансферному ринку подобається. Беруть тих, хто треба, хороших гравців беруть. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять завершує переїзд, точніше перехід венесуельського вінгера Кастільйо. Ну, вроді непоганий, але чекав більшого від е, Металіста на ринку. Що літом, що тепер, а трансфери і слухи поки не дуже вражають. Прямуємо, друзі, далі трішки європейського. Довбик подешевшав на п'ять мільйонів євро за версією Трансфермаркт. По грі він не коштує наразі і двадцять. Через статус клубу, в якому наразі на контракті, переходить в умовну Жирону і такою грою ціна до десяти буде. Епічний момент стався на Кубку африканських націй. Гравець раптово дістав Біблію, щоб відповісти журналісту на питання, як вам вдалося уникнути травм. Епічний фейл стався на тому ж таки Кубку африканських націй. Е, помилка захисника Беніну, дуже кумедна помилка, допомогла Д Р Конго забити гол. Ну і їдемо далі, друзі, до новини, яка насправді для мене є досить шокуючою. Поки всі критикують Забарного за те, що він грає в одному клубі з Сафоновим, ще п'ятдесят один українець грає в одному клубі з росіянинами. Як дослідила Трибуна крапка ком, на сьогодні загалом тринадцять чемпіонатів у світі, за виключенням російського, де все ще виступають такі персонажі, як Дмитро Іванісіння, мають приклади такого партнерства, в тому числі, коли українець приходить в колектив, де росіянин уже є заздалегідь. Після Забарного найяскравішим є випадки з Сергієм Сидорчуком та Віктором Коваленком. І загалом, друзі, список просто величезний. Якби я озвучував його, це би затягнулось хвилини на дві-три. Е, я от про це число навіть не задумувався. Я думав, ну там три-чотири. Реально без приколів. Я не рахував, не підбивав якусь там статистику. п'ятдесят два українці грають з росіянами в одному клубі. п'ятдесят два. Ні, я розумію, що там вони не труться губками одне об одного, так далі, тому подібне. А там немає якоїсь такої історії. Хоча, знову ж таки, звідки нам це знати? Але сам факт того, що українці грають з росіянами під час того, що нині відбувається у нас в країні. У мене от одне питання. А немає реально клубів, де не грають росіяни, чи що? Ну, немає куди йти, немає де грати. Ну, це якийсь сюр. Ні?
Ну і, друзі, це були всі новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобаєчки, підписуватись на канал. На сьогодні у мене все. двадцять четверте грудня, сьогодні святвечір, завтра Різдво. Приємних вам тихих свят. Обов'язково почуємось. Па-па.